Привіт всім, друзі! Ви знаходитесь на ігровому каналі українського гіка Павла. І сьогодні разом з вами ми будемо розмовляти на дуже складну, але дуже цікаву тему, а саме про ігрові крісла. І так, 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 так. Ви знаєте, що я знаю, а я знаю, що ви знаєте, що ігрові крісла на цьому каналі, як то кажуть, е-е, не дуже долюблюють. А все тому, що у мене був жовтий, всі його пам'ятають. Да, кішка Елой, до речі, його особливо гарно пам'ятає. Так от, той майже вгробив мені спину, тому що на перших порах все було нормально, але чим довше я ним користувався, та там проблеми полізли просто страшні. Ну от зараз вже два тижня на новому ігровому кріслі, на який зараз ви дивитесь огляд, да, і хочу вам розказати, так сказати, плюси та мінуси, чи варто, чи не варто, і взагалом, чи бувають нормальні ігрові крісла. Так що, якщо ви любите ігрові крісла або не любите, а хочете полюбити, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар. Ну а від мене контент іще зараз попре. Давайте будемо розбиратися і шукати відповіді на складні запитання. Let's go! Поїхали! І так, думаю, для тих, хто давно підписаний на канал, не буде відкриттям, що я, м'яко кажучи, дуже погано ставлюся до свого попереднього ігрового крісла. І ось чому. До речі, ось так воно зараз виглядає, і як ви бачите, час та кішка Елой зробили свою брудну справу. Але зараз не про це. Давайте краще почнемо з більш важливої теми, а саме з ергономіки, яка, на мою думку, в цьому кріслі просто таки відсутня. Дивіться самі. І так, друзі, старе крісло, саме це рішення, ну воно недокомплектоване і не до кінця продумане, на мою думку. Можливо, комусь підходить, спорити не буду. Але що мені не сподобалось? Давайте зверху вниз підемо. Ну і перше, це, напевно, те, що от прямо, напевно, і вам це кидається в очі, це ось ці дві штуки, які буквально, буквально блокують мої плечі. Дивіться, я сідаю, опираюся, і воно мене... От бачите, щоб сісти, у мене плечі буквально ось так от. Тобто плечі вигибаються вперед. Нащо так зроблено, неясно. Абсолютно тут пояснення ніякого бути не може. Йдемо далі. Підтримка. Підтримка, якої не існує в цьому кріслі за замовченням. Да, тут є ось такий вигиб, але для того, щоб ти міг до нього притулитися, тобі знову-таки треба сісти і щільнесенько спиною отак от облокотитися. Але, але ваші плечі це не дадуть вам зробити. Бачите, все. Тобто плечами я впираюся, спина у мене вигибається і все. Я, я не можу повністю нормально сісти. Або варіант такий, що я сідаю, типа як опираючись, але тоді у мене ось така от спина. Розумієте? Тобто вона загибається всередину і все, як, <laughs> якби Фіта ля комедія. Приїхали. Але і це ще не все. Це, це тільки початочок. Це тільки початочок. Ідемо далі. Як, як я вже і казав, підтримки тут немає. На голові є оця подушечка, її недостатньо абсолютно. Тут би хотілося б, щоб якась з'ємна подушка була додаткова, її немає. Але сама головна проблема цього крісла – це ось ця от позиція. Ви подивіться уважно, яка тут довжина. Це просто, просто капець. Скільки тут сантиметрів? Я от взяв заміряти п'ятдесят вісім, п'ятдесят, ні, давайте п'ятдесят сім з половиною. п'ятдесят сім з половиною і більше того, тут іще й чомусь зроблений нахил до попи. Тобто, <laughs> буквально ви як... Ну, от дивіться, я сідаю, у мене ноги, вони вгору підняті. Наче це якийсь гоночний болід, а попа вниз уходить. І як результат у вас ноги просто тупо передавлюються. Просто тупо передавлюються. І ладно, ти там п'ятнадцять-двадцять хвилин сидиш нормально, але коли година і більше, у тебе просто ноги неміють. І це, знаєте, я вже що тільки не вигадував. Я їх і отак от підіймав, і якось їх там схрещував, нічого не допомагає. Буквально ноги в максимальному дискомфорті, і я впевнений на сто відсотків, що рано чи пізно якийсь тромбоз піде, хламадіоз, оце все, коротше, оце все почнеться, тому що ноги так передавлювати, ну це, це як, ну, на унітазі. <laughs> Якщо таке порівняння катить, да, це як просидіти дуже довго на унітазі. Так що такий варіант, знову-таки, не підходить абсолютно ніяк. По таким недолікам, які персонально для мене недоліки, це те, що тут використовується дермантин оцей, да, ну або шкіра, не, неважливо. Для котів цей варіант не підходить, тому що коти це роздирають повністю. От де тканина, да, там окей, як ви бачите, тканина гарно прям зроблена, тут немає ніяких царапін, кішка як не старалася, нічого не вийшло. Але там, де дермантин, для котів не беріть. От з дермантином варіанти не підходять. Так що якось так. Ну і можна сказати ще по таким невеличким недолікам, що воно максимально важке, воно прям піпець яке важке. От його, щоб перенести в іншу кімнату, його прямо треба нормально так, от зараз я покажу. Воно прям, бачите, прямо, ну, кілограмів, напевно, ну, двадцятка точно є, може і більше, воно прямо важке. І ще й габаритне, ну і як результат фіг його куди нормально перенесеш. Так що це отакі недоліки по Хатору старенькому. Другий раз би таке б уже не купив би. Да, на один раз піде, протестував, але другий раз в таку б уже дубку не заліз, тому що дуже багато недоліків. Плечі, підтримка талії, довга сидушка, вага крісла. Усі ці недоліки буквально ледве не вбили мою осанку, а разом з цим і спину, і навіть ноги. Тому з часом я почав придивлятися до ортопедичних робочих варіантів і думав, що вже ніколи не повернуся до ігрових рішень. Але одного дня мені написали хлопці з сайту Купістул крапка ю а і запропонували на огляд продумане, як вони казали, ігрове крісло GamePro G C дев'ятсот Size X L. На що я швидко пішов у захист і розповів їм свою історію розочарувань та падінь з попереднім кріслом. Але купістуловці не зупинилися і сказали мені, що час не стоїть на місці і сучасним ігровим кріслам є що мені запропонувати. Більш того, ми домовились, що якщо щось піде не так і мені не сподобається по якимось моїм причинам надане крісло, то я зможу зняти навіть негативний фідбек на наданий товар. Тобто, самий чесний, самий непідкупний огляд буде на каналі Українського Гіка Павла. Ну, за це як мінімум вподобайку та можна поставити, я думаю. А тепер давайте швиденько пройдемось по його характеристикам. І попутно подивимось процес збірки цього крісла, який проходив на другому каналі у режимі live. До речі, на цей раз обійшлося без сиру, комбучі і інших магічних заклять. Так як загальний час збірки зайняв усього одну годину двадцять хвилин. А сама збірка виявилась максимально зрозуміла і проста. Зараз безпосередньо будемо вже збирати цей пазл-трон. Оцю це штукенція, да? Ні, не підходить. А якщо отак? О, треп! Воно? Але я не впевнений. От у чому проблема. Я не впевнений. Тобто оця дірка йде там, де й моя дірка.
Five minutes later.
Господи, як же воно збирається? Я не розумію, я тупо не розумію. Ну, якщо я цей стілець зберу, то значить будь-хто збере. Уже після мене, як то кажуть, гірше не буде. До речі, усе, що потрібно для збору, є у комплекті. Звісно, крім прямих рук. Їх не поклали. Тьфу, блін. А сам комплект настільки малий, що впорається з цим навіть дитина. Ну, або максимум дві. Так, ну що, ставимо спинку, да? Ой-ой-ой-ой-ой, я нафакапив походу. Я тепер... Да, треба було по інструкції збирати. Скоріш за все, зараз буде проблема. Тому що ручки бокові кріп... Блін, собака! Я спробую альтернативну версію інструкції зробити.
A few minutes later.
Собака не виходить. Так, сюди отак вносимо спинку. Все, можна сідати, я думаю, в принципі. Робочий варіант. Робочий варіант. Зараз ми його в тапках, в тапках. Тапки ці не можна знімати. Отак берете, садите на себе з лиганця, одну ногу поверх фіксуємо. Отак от. Раз, раз, ножиці, ножиці. Потім отак, дивіться, плювок робите. Одну штучку наживу ставите. Погнав. І ви маєте до характерного ах. Дивіться, зараз вкручую. А, пішло, пішло. Збу... Збудження від тапків пішло. Так, і тепер в другу дірочку вставляємо.
Знову таки крутите до характерного. А, от зараз воно буде вже. А, о, все. Уже серйозно. Не відпускаєте до кінця. Отак. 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 А! А! Але я вам казав, що я зробив херню, тепер поясню чому. Тут виявилося, що на певному моменті тепер треба прикрутити. А, зараз покажу. Оці штукенції. Ось вони, бачите? Хоча, можливо, можливо, це і не проблема. А можливо, проблема, я не знаю. Тільки треба ж не сплутати. Де тут ліво, де право. А, right написано, так. В принципі, в принципі, вже, якщо поставити підлокотники отак, в принципі, Елой, подай клавіатуру. В принципі, вже непогано. Як то кажуть, можна вже стрім проводити. Воно і гойдається, навіть краще, можна сказати, чотири D в різні сторони. Третього не поклали, тому що, ну, є woman варіант, є чоловічий. Третій не покладений, тому що, ну, третя дірочка зроблена для, скажімо так, перевірка на чоловіка. Тому тут треба тушити світло в кімнаті і потім, значить, дозбирати це крісло. Ну, я поки що наживлю, у мене є запасний. Та не шевелись отак. О! Бачу вимпел сюди. Давай, ти ж хочеш, щоб я тебе закрутив. Давай! Давай! Та давай! Отак! Отак ми тебе зберемо. Тільки таким шляхом. Да, да. О, отак пішло одразу. Чує хто хазяй? Чуєш, Тайт? Чуєш? Походу, чує. Зараз. Оця штукенція, не знаю, що воно таке. Щось в цьому є. Щось в цьому є. Щось воно мені нагадує. Все, воно само вставилось, прикиньте. Я сподіваюся, що правильно, до речі. Але треба ще ж і колеса. Треба колеса. Я не вірю, що ми зібрали стул. Я не вірю в це. По-любому ще щось перезбирати будемо. Ну не може воно піти з першого разу. Ще в історії каналу, в історії каналу не було, щоб без проблем. Все, пішло, пішло. Я ж кажу, що з плювком заходить і виходить ідеально. Давай, що ти як молода? Давай! О! Тут і без плювка пробиття було. Ах ти, блін, це ж ще влучити треба. Стоп, а як влучити? А! У нього встав, блін. У нього той поршень встав. А, я не в ту дірку сую, прикиньте. Все, перший пішов. Ану, стоп.
А ще подушки будуть. Господи, як можна буде на хабах всяких сидіти в цьому кріслі, як цар просто. Так, ладно, про це потім поговоримо. Тепер на цюцюрники. Внесіть на цюцюрники, як то кажуть, да? У нас два нацюцюрника. Один у нас підписаний як Unlock Your Power. Так. Up, down, Oops, I down. В принципі, я сказав, як воно є. Ну, без жартів, якщо сказати, то збірка дійсно не важка. Не по, ну, дуже, я б сказав би, не важка збірка. Дуже, я б сказав би, сука, давай, давай, давай! Не важка збірка. О, є. По ітогам на даний момент я користуюсь кріслом вже більше одного тижня, а якщо бути точним, то приблизно два. І мушу сказати, що GamePro G C дев'ятсот фіксить майже усі косяки та недоліки попереднього крісла. І навіть додає трішечки бонусів зверху. Так, ну а тепер для порівняння, як то кажуть, друге крісло, наш GamePro. Да, і одразу ви можете помітити, що Павло на цюцюрник все одно одяг. Тому що, як би воно не було, яка б тут тканина не використовувалась, але кошачий тест-драйв за два тижні вже мав місце бути. Бачите, тут невеличкі подряпинки є. Я, звісно, вже отак пальцем їй показав, але думаю, шапочку <laughs> з фольги я сюди одягну на всяк випадок, щоб воно зберігалось в більш-менш нормальному стані. По всьому іншому, давайте зверху вниз підемо. Перше одразу скажу, вага крісла цього набагато легше, скажімо так, на відсотків тридцять п'ять воно легше, його переносити по хаті комфортно. Матеріали тут підходящі як для котят, так і для собачат, так і для людотят. Тут, ну, без варіантів, нічого не дереться, все класно, все комфортно, протирається, пилисоситься без проблем. Без проблем. По підтримці є підтримка голови, як ви бачите, ось вона тут зафіксована. Її можна спробувати вверх підняти або вниз, але воно з часом все одно сповзає в одну позицію, тому що тут буквально затяжка йде по колу і ззаду фіксується. Тобто якось додатково налаштувати оцю штукенцію не вийде. Вона в одній позиції, і це якби з однієї сторони плюс, для мене вона підходить, але якщо б була людина вища, двохметрова, або зовсім низька якась, це, можливо, була б і проблема, тому що ви її не можете не вище, не нижче підняти ніяк. Плечі тут нічого вже не заважає плечам, вони тут комфорт. Комфортна посадка, я зараз покажу. Дивіться, я сідаю, і у мене буквально, от я тільки сідаю, у мене вже такий от синдром, <laughs> ігровий синдром з'явився, тому що я сідаю, у мене оп, і раз, от просто пішло, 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 пішла спека по кожі. Тобто я розслабляюся. Дуже приємно, тому що спина відпочиває, відпочиває. В цьому кріслі я ж кажу, що я не міг ні об що обпиратись нормально. Тобто я сидів в напруженні. Тут такого вже немає. Я сів, мене воно підтримує, плечі комфортно лежать, все круто. Так що тут по підтримці повний порядок. Єдине, що, як я вже і, е, значить, вам розповідав на лайв-каналі, да, що ось ця подушечка якогось біса, да, її можна зняти. Бачите, тут ось о, Блискавка є, можна постирати, можна протерти цю тканину без проблем. Але чому вони не зробили, щоб вона якось фіксувалася на якийсь там подвійний скотч, я не знаю, на кошачий пластир, ну на щось таке цікавеньке. Да, раз, приліпив би і все. Ні, вона з'ємна. Ну і іноді таке буває, що вона сповзає там трішечки вниз, трішечки вверх. Це, звісно, не супер проблема, але чому такий от невеличкий недолік вони залишили, я не знаю. Далі йдемо по розміру, по розміру сідла. Як ви бачите, сідло тут комфортне, воно не завалено вниз, жопа моя кудись не провалюється і ноги абсолютно не передавлюються. Дивіться, ще раз покажу. Я сідаю, я просто нормально сиджу. У мене стандартна форма, тобто нога ось так стоїть. Не ось так, розумієте? А по-нормальному ось так стоїть, абсолютно проблем немає. І більш того, у мене ще й от по, по довжині. По довжині у мене, от дивіться, нога і сантиметрів десять, напевно, і вже йде ізгиб. Тобто абсолютно продумано для мого зросту. У мене зріст метр вісімдесят чотири. Тобто ідеально все просто як під мене робилося. Ну а довжина, довжина тут, давайте поміряємо. Від подушки міряю. Від подушки у нас сорок, сорок шість сантиметрів. сорок шість з половиною. сорок шість з половиною сантиметрів. Якщо без подушки взяти, зараз поміряємо, без подушки у нас п'ятдесят один. сорок шість п'ятдесят один. Так що, ну, абсолютно ніякої проблеми тут немає і не буде. Ну і невеличкий додатковий бонус. Бачите, підлокотники, вони стандартно рухаються. Тут є кнопка ось така, ви можете їх рухати вперед-назад. Це перший напрямок. Потім ви можете їх, ну, звісно, по колу, як то кажуть, триста шістдесят, да? Але є ще отака тема. Я такого не зустрічав, і я був здивований. Тобто, якщо ти там попоїв нормально, ти можеш такий, так, сьогодні свобода пузу йде, оп, віддвинув, поклав так руку. Потім ти там два дні не їв, наприклад, донатів не було на каналі, і ти такий раз, поставив, все, у тебе пуско скинулось, і ти такий сидиш уже по-новому. Коротше, як хочеш, так і налаштовуєш ці підлокотники. Також є дві додаткові ручки для переноски крісла в ті куточки, куди воно попросту не заїжджає. Із мінусів мені вдалося зафіксувати їх всього два. Перше — це верхня подушка, яка, на жаль, не регулюється по висоті і може не підійти під низьких або дуже високих людей. А друге — це те, що нижня подушка не фіксується на ліпучку, що в принципі не критично, але як невеликий апгрейд це можна було б продумати. Ну що, хлопчики та дівчатка, ось ми і дійшли до фінальної ноти, так сказати, фінальний акорд цього відео. Давайте його проставимо разом і підсумуємо всю накоплену інформацію. Значить, по цьому кріслу. Чи воно зручне? Так. Чи кішка його дере? Так. Чи сильно воно після цього руйнується?
Та ні, нормально. Чи може бути це стуло ще крутіше? Типа, чи цей напрямок взагалі розвивається? Да, напрямок активно розвивається, з'являються нові моделі, і там уже, звісно, буде вирішувати ваш гаманець. Чим більше грошей, тим більше у вас буде хороших і цікавих пропозицій. Але якщо ви хочете зупинитися на більш-менш хорошій ціні якості, можете розглянути і цю модельку, яка тепер буде надовго, я сподіваюсь, зі мною. Тому що мені вона сподобалась, для моїх габаритів вона досить зручна, комфортна і, чесно кажучи, іноді навіть не хочеться з цього крісла вставати. Пострімив, поютубив, да, а потім такий, та можна ще й попрацювати годинку, там, посидіти, якісь відосики повикладати, тому що комфортно, йомойо, комфорт понад усе. Так що, хлопці та дівчатка, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і підходьте сюди, я вас обніму. Ось так, ось так. Але крісло непогане, мені подобається. Подобається!